Доброго ранку, я кажу нашим телеглядачам, доброго ранку кажу гостям у студії.
Добрий ранок.
Вітаю вас у студії.
Ранок.
І хочу вас представити нашим телеглядачам сьогодні. До нас завітали Тетяна Донченко, провідний бібліотекар Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара та Вікторія Суровцева, художниця. Вітаю вас!
Ще раз добрий день.
І, звичайно, вітаю вас із тим святом, яке ми будемо відзначати завтра, але почали ми святкувати його ще заздалегідь.
Добрий день.
Багато заходів проходить у нашому місті, багато заходів буде проходити і завтра, і сьогодні вони вже почалися. І я думаю, що, пані Тетяна, ви почнете розповідати не лише про бібліотеку, а взагалі, що буде відбуватися у нашому місті, аби наші телеглядачі мали уяву і якось спланували свої дні і свій час.
Так, ми хотіли розповісти про те, що Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека уже декілька років святкують Дні Європи, і цей рік не став виключенням. Цього року наш цикл заходів поєднаний під спільною назвою «Незнайома Європа». І проходить особливість цього року така, що проходить вона не тільки у межах бібліотеки, а і поза її межами під відкритим небом, так би мовити. Є декілька заходів, ми домовились нібито з погодою, вона пообіцяла нам сприяти. Будуть проведені основні заходи 16 травня, тобто завтра. Це дві екскурсії, які будуть організовані і проведені співробітниками бібліотеки, а також нашими партнерами. Одна присвячена відомим жінкам Херсона Херсонської області, називається Еліс Бетсі Софія, і починається вона біля драмтеатру. А друга – Олександрійський стовп. Вона починається біля Очаковських воріт, що біля Ювілейного. Ну і ці екскурсії починаються о 10-й. До речі, якщо хтось хоче прийти, це відвідування безкоштовне. Треба тільки подзвонити до регіонального інформаційного центру бібліотеки за телефоном 22 64 48. Або просто приходьте на місце зустрічі завтра о 10-й і зможете послухати цікаву інформацію з історії Херсона. Інший заход такий ж дуже незвичний, і називається він «Їстівна мапа Європи України». На вулиці Суворова зберуться організатори заходу і перехожі, і будуть карту Європи викладати різними продуктами. Ну, зважаючи на те, який продукт найбільш популярний, найбільш відомий у якій країні Європи. Це починання придумане американськими художниками. Вони перші виклали, наприклад, карту Африки з бананів, або карту Америки вони виклали різними видами кукурудзи.
От так, власне, і ми викладемо спочатку карту Європи, а потім перехожі, ті, які не зможуть прийняти участь у викладанні карти, вони зможуть вгадувати, яка країна ховається за яким саме продуктом. Це буде проходити на Суворова, об 11 почнеться біля кафе «Ланда».
Угу.
Також запрошуємо всіх бажаючих, це для всіх перехожих вільне відвідування. Ну і крім того, звичайно, заходи проходитимуть і у приміщенні бібліотек.
Безпосередньо, так?
Так, буде багато виставок. Презентації виставок десь почнуться о 2 годині, також завтра. Різні види виставок, і художні виставки, це, наприклад, виставка дитячої студії «Оригінал», і фотовиставки, наприклад, директор заповідника Асканія Нова представлятиме свою екскурсію, господи, свою виставку.
Виставку, так.
Так, і ще один учасник фотоклубу нашого Денис Максимов також представить свою виставку. Ну і, власне, от <laughs> Вікторія, так, також має свою виставку і представить нам завтра.
Вікторія, яку ми сьогодні запросили, так?
Вперше вона виставляється.
Я, до речі, про це хотіла запитати, чи вперше це буде відбуватися. Зрозуміла, що вперше. Віка, я думаю, що ти дуже хвилюєшся.
Вперше, вперше.
Це такий...
Звичайно, в таких великих масштабах виставка проходитиме вперше, буде багато людей. Звичайно, хвилююся, що скажуть про мою творчість, тому що я працюю в такому незвичному стилі Naive-art, коли людина не має ніякої освіти, ну, зовсім не має уявлення про мистецтво. В академічний малюнок, якісь канони живопису, цього всього немає. Це просто все іде інтуїтивно від художника. Тому, звичайно, велике хвилювання.
Ну, я думаю, що те, що у тебе немає спеціальної освіти, це не заважає тобі творити.
Інколи це навіть є добрим, тому що не заважає бачити світ таким, як він є насправді. В ньому немає рамок, обмежень, і ти можеш робити будь-що, все, що завгодно.
Яким ти бачиш цей світ? І що ти найчастіше малюєш, що тебе надихає, і що наші телеглядачі, коли вони завітають до тебе на виставку, що вони зможуть побачити?
Зможеш побачити усіляке різне в різних техніках, там, де була, це подорожі Україною і за кордоном, там, де хочу побувати. Звичайно, надихають пейзажі рідного краю. Це те, що можна малювати вічно, будь декілька портретів на соціальну тематику, те, що мене хвилює і на те, що суспільство не хоче звертати увагу.
Багато робіт взагалі ми зможемо побачити?
Не знаю, ніколи їх не рахую. Вони кочують від мене до друзів, до родичів, деякі продаються, деякі просто даруються. Звичайно, частіше даруються. Буде, думаю, багато.
Коли ти, до речі, почала малювати, як ти зрозуміла, що в тебе є потяг такий до малювання і що є талант згодом?
Ну, все в моєму житті не просто так. 3 роки тому я купила мольберт в Ужгороді. Ми везли його 6 годин електричкою, потім ще на потязі, ну і він стояв вдома. А потім мені мама подарувала фарби. Я вперше взяла їх в руки, це було 1,5 роки тому, і почала малювати. Ну, просто так. І півроку я вже малюю в техніці пастель.
І от скажи мені, будь ласка, коли ти купила той мольберт, чи могла ти подумати і уявити, що за кільканадцять, так, там, часу певного ти будеш вже презентувати свою власну виставку, показувати свої власні роботи?
Такого навіть уявлення не було, що таке навіть може статися. Просто був він куплений, він простояв, до речі, 3 роки, поки не прийшов його зоряний час.
Ну, я бачу, що і справді зоряний час він прийшов, тож завтра о 2-й годині, я так зрозуміла, розпочинається виставка, можна на неї завітати.
Так.
Пані Тетяно, хотілося б запитати у вас, як працівникам бібліотеки вдається знайомитися, знаходити таких цікавих майстрів, молодих художників, які можуть показати те, що вони вміють, і що найголовніше, що і людей інших це зацікавить.
Ну, працює на нас те, що ми обласна бібліотека, центральна, і ми постійно працюємо з художниками. До того ж, у нас працюють декілька клубів, на які приходять зацікавлені особи. Вони між собою говорять про бібліотеку. У нас постійно працюють виставки художників. І ми завжди надаємо і приміщення, і можливість рекламувати свої роботи. Тому наша робота дозволяє нам, да.
Це ваша робота така вже, да? І, до речі, хотілося б ще зазначити, сьогодні ви розповіли багато заходів, готуєте, і ми знову ж таки розуміємо, що бібліотека, яка у нас є така в стереотипному уявленні нашому, так, десь у голові, що цей стереотип, він зовсім не такий, що це не лише книжки, і ти маєш прийти і читати, що ти можеш прийти до бібліотеки як до культурного осередку і побачити, не лише прочитати, а й побачити щось на власні очі, поспілкуватися з іншими людьми. І от вам імпонує, що бібліотека, вона з часом змінюється.
Ну, по-перше, зміни ці неможливо відмінити, вони, звичайно, будуть, і тому так мені це подобається. Я люблю спілкуватися з людьми, так як більшість з наших співробітників, і це цікаво дізнаватися багато нового для себе, не тільки людям, як у нас була раніше освітня, тільки книжки видавати, то ні, цікаво показувати все. Наприклад, в суботу у нас така буде дуже незвична бібліотека, можна буде поспівати.
Навіть поспівати.
Поспівати, так. У нас буде конкурс для маленьких, правда, артистів.
Маленький артист на шляху до Європи.
Ми вже з Вікою не підходимо, так? Для того, щоб поспівати.
Може, для маленькі артисти.
Да, там для маленьких можна буде прийти, маленькі діти, вони будуть не тільки співати, вони будуть вірші розповідати, ну що дитина зможе, танцювати. Такий захід уже проходив у нас у квітні і вийшов дуже вдалий, тому ми вирішили його повторити, тому що артисти у нас в Херсоні не закінчуються, от, і мають можливість і змогу <laughs> виступати далі.
Але головне їх підтримати і вчасно помітити.
Так.
І, до речі, Віко, от тебе хто зараз підтримує? Я так зрозуміла, звичайно, працівники бібліотеки, які тобі допомагають.
Так.
Про них обов'язково скажемо.
Працівники бібліотеки, працівники інфоцентру, я їм дуже за це вдячна. Взагалі, бібліотека імені Олеся Гончара стала таким своєрідним арт-майданчиком для розвитку здібностей, для втілення тих амбіцій, які я маю. І я дуже вдячна за те, що вона надала такий арт-простір, в якому можна творити і показати себе для людей, для цього світу.
Ви знаєте, я думаю, що зараз наші телеглядачі сиділи із листочками, із аркушами паперу і записували все те, що ви говорили, аби якось спланувати свій завтрашній день. Я дякую вам за те, що прийшли до нас, розповіли, як це відбуватися буде. І, звичайно, я впевнена, що завтра обов'язково з вами зустрінемося. Тож вдалого вам дня зі святом і нашим телеглядачам я нагадую, що і справді будьте уважними, аби не пропустити завтра найцікавішого.
Дякую.